В кузові восьмого року випуску. Це у нас рестайлінг з правильним двигуном Ен п'ятдесят два Б двадцять п'ять. двісті три сили, атмосфера. Його можна поставити, як ніяких форсунок і турбін на ньому не стояло. І цінник, тому що це класний крутящий момент, це надійний двигун, без всяких там проблем, він не страждає задирами, в нього там немає турбін. Коротше, все як має бути. Повний М-пакет, М-ноздрі, М-бампера, М-пороги, диски у нас дев'ятнадцять красиві. Класно виглядає в антихромчику. Власник дуже сильно цінив свій автомобіль і підготовив. Оце саме той закінчений проект, який можна брати, їздити. Він приємний в ходу, автомобіль досить м'який, прикольна шумоізоляція, в нього є автоматичне світло, електроніка працює, передні, задні парктроніки, клімат гріє, підігріви передні, передніх сидінь, і вони всі працюють. В ходу приємний, нічого не стукає, виглядає дуже добре. Моторчик, як бачимо, не димить, працює досить добре. Е, даже такий легесенький, приємний вихлоп, який не надоїдає, прикольно звучить так басовито. І загалом непогана машина, яка була у власника, який її цінував, який її дооснащував і який її беріг. Загалом, це, по-моєму, вона навіть офіційно нова куплена в Україні. Е, непоганий варіант, якщо у тебе бюджет до восьми, хочеш щось красиве, щоб не було проблем. Тобто простий двигун, проста коробка, шестиступеневий автомат, масло в ньому поміняно, поміняна клапанна кришка, поміняні свічки, катушки, масло в Е К П П, диски, колодки, амортизатори. Автомобіль обслужений, їде приємно, і ти його можеш взяти і навіть не встряти на